Вітаю всіх на Рівненському авторинку. Знову ж таки субота, знову ж таки знімаю. Просили в коментарях пошукати Мерседеси двотисячних дві тисячі п'ятих років. Якщо попадеться мені щось схоже, обов'язково відзніму. А так, дивимося ціни і постараюсь відзняти цікавий ролик. Все, гарного всім перегляду.
Випила.
Кажу, що тільки,
Комплект синьої резини, все.
кажу, що тільки приїхала ось ця шкода.
Це Швейцарія, два ключа, не хімчистки, нічого.
Гарний збережений стан. Із Швейцарії є два ключа в наявності
Два комплекти резини.
і два комплекта гуми.
Одна літня, друга зимня.
Ось зараз вона на літній, можете бачити.
А та на диску.
А зимня гума е, на дисках.
Накачана. Накачана, все. Накачана, все.
На які там ті диски, не бачу.
Не-не. Ну.
А, на сталевих, звичайно.
Металеве.
Все, зрозумів.
Є там, знімайте.
Е, приємний чоловік. Тут продає, до речі, ось так він виглядає.
Наша, а то вже друга стоянка.
Е, заходьте на вулицю Млинівську, автомайданчик.
Нема питань, знімайте все, всі машини це Швейцарія.
Так, так він без назви, в принципі, але е, підказує тут власник, називається Швейцарія авто. Е, будь ласка, цікавтесь, я швиденько відзніму, які тут є автомобілі. Е, чому два слова замовив за них? Тому що приємний дуже продавець, спокійний, без, знаєте, лишнього впарювання і так далі. Можете заходити, дивитися, кому який автомобіль підходить. Самі займаються вони пригоном, я думаю, можна сюди звернутися. Ось є номера телефонів, навіть під замовлення, я думаю, автомобілі. Також тут є нормою, тобто, ну, можете собі замовити. А так перед нами Renault Clio один і два бензин дві тисячі дев'ятого року, п'ять сімсот. Фактично я всі автівки сьогодні відзніму. До речі, пишіть в коментах, що вас цікавить. Все рівно я приходжу в суботу на авторинок, знімаю. Написали сьогодні, що цікавлять мерседеси, але Не знаю, чи, чесно кажучи, щось таке попадеться. А так, пишіть в коментах, обов'язково зверну увагу на те, що вам, що вас цікавить. Знайшов я е, один Мерседес, е, є двісті двадцятому кузові, е, можуть загнати його під воєнного. Тобто, поки йде війна, військовий може вам загнати його і з вами домовитись, а там ви вже його розмитнете. Розмитнете. Нічого страшного. А так, е, ціна його три тисячі двісті, ну це без розмитнення, е, зрозуміло. І ось такий Мерседес. Все-таки одного ми знайшли. Гума, автівка на автоматі, три і два дизельний мотор. Ще раз роздивіться салон автівки. Комбінований салон, ну автомат, повторюсь. І якось так. Також любителям мінівенів. Все, дякую. За шість сімсот дві тисячі десятого року один і шість дизель. Автомобіль на автоматі. Колись я собі такого підшуковував, тому що полюбляю сімейні автомобілі. Цей даний автомобіль перевагами є те, що він по кузову дуже непоганий, в принципі, кузова у них. Він вмісткий, мені подобається ось це велике лобове скло. Дизайн такий спірний, але колись я мріяв про такий автомобіль, хотів собі, тому що він на автоматі і дружина також могла би на ньому їздити. Ну, такий непоганий варіант, що скажете? Так, ще поряд у нас тут Seat Altea ікс ель. Бачимо, лінза є, лінзована оптика. вісім п'ятсот, одинадцятий рік, один і чотири бензин, дев'яносто два кіловата. Бачимо такі легкосплавні диски, літня гума. Автомобіль з механічною коробкою передач шестиступеневою, шестиступеневою, тканевий салон. Бачимо посередині ось така магнітола, шкіряне кермо і непоганий вигляд із заднього плану. Шкода, не бачу парктроніків. Ну, для такого автомобіля, я рахую, парктроніки б не завадили б. І Ford Focus ще. Вже я треба прощатись з цією, з цим автомайданчиком. вісім сімсот, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість дизель.
Шкода, що зачинений. Бачимо механічну коробку передач, тканевий салон, шкіряне кермо і звичайний кондиціонер. Автомобіль на зимовій гумі. Також не бачу ззаді парктроніків. Ну, така от комплектація. Так, на внутрішній стоянці я ще зустрів ось таку Renault Captur за десять п'ятсот, один і п'ять дизель. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. І розглянемо автомобіль всередині. Бачимо механічну коробку передач. І ось така. Так, дотримую слова. Ще один Мерседес. дві тисячі третій рік, два і сім сі ді ай і сім тисяч він продається. Рівненько працює. Ось я збоку його знімаю і чую, як працює двигун. Так його обійдемо. двісті сімдесятий кузов цього Мерседеса. Ну так, по кругу обійшли. Там всередині продавець, я зазвичай не люблю допитуватись. Якось так, телефонуйте йому, розпитуйте детальніше. Так, відзніму пиріжка. Колись була мода переробляти. Добрий. За три вісімсот, дві тисячі восьмий рік. один і чотири газ бензин. І це оригінальний пасажир. Нам підказують. Так. Знімемо салон автівки. Робочий автомобіль. Ну і що заднє. Ось все. У, демонструють нам багажник і всередині ось так от, от салончик. Це бокові праві дверцята відкриваються і, будь ласка, оригінальний пасажир. Зніму ціну Гольф п'ять. Цікаво. шість дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Так, автомобіль відкритий, бачимо всі чотири склопідйомника, тканевий салон.
Механічну коробку передач, п'ятиступінчату, звичайне кермо і все по-простому, і звичайний кондиціонер. Автомобіль в універсалі на зимовій гумі. Так, ну в новому вже дизайні Kia Soul. Вже більш так сучасніше виглядає. сімнадцять шістсот, двадцять перший рік і є номер телефону. Заглянемо в салон. Бачимо посередині вже такий джойстик, який перемикає, грубо кажучи, передачі. Вид автомобіля з заднього плану. Ну, вже вона виглядає, чесно кажучи, досить цікаво. Так, так, відзніму Гольф шостий, дві тисячі десятий рік, два нуль дизель на автоматі. Так.
Літровий мотор, машина ніде не фарбована, повністю сервіс до останнього дня, все
За дев'ять дев'ятсот цей Гольф не фарбований, два нуль дизель. Заглянемо. Ось такий маємо салон світлого кольору. Автівка на автоматі, повторюсь. Бачу двохзонний клімат-контроль. І ось така ціна за дев'ять дев'ятсот шостий Гольф. Дайхатсу відзніму. Також користується своєю популярністю невеличкою. Такий комфортний міський автомобіль. сім триста, один і три бензин, дві тисячі десятого року випуску. Особисто сидів в салоні схожого автомобіля, всередині досить комфортно. Місця над головою вистачає. Не дивлячись на розміри автомобіля, зробили його комфортно. Це його, я рахую, одна із переваг. Відзнімаю сьогодні всі Мерседеси. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі шостого року, один і п'ять бензин. Просили легкові, що мали на увазі. Ну, це ж легковий, так, автомобіль. Бачимо, що у нас світлий салон, механічна коробка передач, звичайне кермо, чотири склопідйомника і звичайний кондиціонер.
Сьогодні до ока мені попадають е, гольфи. Декілька я їх відзняв, візьмемо ще й цього вже для колекції. Порівняємо. вісім і дев'ять на автоматі, один і шість дизель, дванадцятий рік. Ось такі зараз ціни, по дев'ять тисяч гольфи. Ну, що я вам скажу. Одним оком глянемо на салон автівки. Е, вікна у нас затемнені, тому незручно знімати. І ще один гольф шостий, також в універсалі, сім вісімсот, тринадцятий рік, один і шість дизель. Невеличкий нюанс, скол по лобовому склу. А так, у нас механічна коробка передач п'ятиступенева, тканевий салон, звичайне кермо, звичайний кондиціонер. В попередніх гольфах я мимоволі помилився, ззовні дуже схоже на те, що двохзонний клімат, але ні, це просто підігрів сидінь передніх, і я, напевне, помилився, так що вибачайте. Ось такий автомобіль на зимній резині, гумі, перепрошую, і, на жаль, немає парктроніків ззаді. І ще один, тільки вже Golf Plus. Ціна договірна дві тисячі сьомого року, два і нуль дизель. Шкіряний салон перед нами, коробка автомат, підігрів сидінь. Ось це вже нарешті перед нами двохзонний клімат-контроль ми бачимо, тобто така більш-менш комплектація, навіть непогана, я би сказав, у цьому Golf Plus. І все. На сьогодні, я думаю, достатньо, тим паче вже майже всі роз'їхались, це я залишки вже відзнімаю. Перед нами ще ось така кралечка за тринадцять дев'ятсот, одинадцятого року, п'ятсот двадцята бі ем ве на два і нуль дизельному моторі. Технічно без зауважень, пише в табличці.
Ну, можна тільки милуватися цим автомобілем. Чесно кажучи, такі в нього, ну, потужно виглядає. Бі ем ве є бі ем ве, що тут скажеш. Під кінець зніму ще цей Citroen, це четвертий, шістнадцять п'ятсот двадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі. І ще раз повторюсь, підтримуйте канал лайком, якщо відео сподобалось. Підписуйтесь на канал, на цьому каналі ви завжди побачите сто відсотків рівненський авторинок і те, що тут продають. І пишіть в коментах, що е, зняти на наступному авторинку. Відкрили нам даний Citroen. Тканевий салон, бачимо підлокітники. Також коробка автоматична, ну я вже попередньо говорив. Е, кнопка старт-стоп. Задній ряд сидінь зніму. Три сидіння вже у нас тут такі є столики, щоб перекусити. Непоганий сімейний автомобіль. Е, продається на авторинку в Рівному Ioniq на максимальній комплектації тридцять дев'ять кіловат годин батарея у нас. Е, ціну шістнадцять триста дев'яносто дев'ять. Е, нещодавно заїхала в Україну. І роздивимось салон автівки. Все гарненько, чистенько. Е, повторюю, що комплектація максимальна, є навіть вентиляція сидінь, всі склопідіймачі і куча асистентів, про які, я думаю, вам краще розповість продавець. Будь ласка, телефонуйте, запитуйте. Продавець, щоб попередньо знімав Ioniq, щоб ви знали номер телефону. Даний рестайловий вже Kia у нас вісімнадцятого, перепрошую, двадцятого року, вісімнадцять вісімсот її ціна і на шістдесят чотири кіловати у нас батарея. Ось так виглядає салон.
Також по е, телефону можете запитати. Непоганий автомобіль, досить популярний. Зараз на дорогах він дуже часто зустрічається. Повторюсь, ціна вісімнадцять вісімсот. Запитуйте в е, номер телефона в того в попередньому відео, де я знімав Hyundai Ioniq.